Все, прийшов до мене в гості Мирон. Привіт, Мирон. <laughs> Підключився до Wi-Fi трошки, щоб я щось там полазив, я йду за той час горло пополощу. А там через годинку-дві може вийде кудись трохи піти прогулятися. Але щоб дощу не було. Подивимося, коротше, по ситуації будемо дивитися. Працює, так? Якось так.
Добре, лікую.
То що ти в сауну далі, якби я йшов тебе кликати чи не кликати? Питаю просто, бо я, ну, я, я всіх кличу, хто хоче. Ні? Кликати тебе чи ні?
А ти як ходиш там, раз на місяць чи щотижня?
Та як вийде, якщо в них є світло, якщо в них є світло, розумієш?
Якщо раз на місяць, бач, якщо раз на місяць, то ще півбіди.
Ну, та тобі нічого не зашкодить нахуй.
Бо я худий, місяць. А я як худий.
Тобі не помо...
На одні кості був.
То не буде. Ти, ти... Подивись, коротше, подивись про користь сауни на Ютубі і поймеш, що нічого страшного.
Та я знаю, що вона супер корисна.
Ні-ні-ні, ти, ти, ти нічого не... Ти точно от не схуднеш. Ну, раз, як ти кажеш, раз десь колись, раз в місяць. Ну, я ходжу два деколи, два рази в місяць. От вчора я був, і позавчора був, а до того я тижнів три не міг попасти, бо світла не було. Так що...
А з горлом коли у тебе була проблема? Чи перед сауною, чи вже після сауни?
Та я вчора тільки був.
Ні, з горлом проблема коли вже дістав.
Ну, то минулий тиждень.
О, ну.
Ну, то, то трохи я і стрепсилзи там всякі там.
А як діти твої? Будуть вдома?
Чекай, бо то... Розказуй, що ми заказали, <laughs> що ми будемо їсти зараз. Коротше, ми взяли два салата з лососем. І піцу, яку ми взяли? Як назва тої піци?
Мілана.
Мі... Мілану хіба? Та ну, хіба...
Козацька?
Ні, ти якусь другу брав.
Да.
Ти якусь другу брав. Яку ти заказав піцу, блін? Мира? Ти не пам'ятаєш, що? Я йду спитаю, коротше, що ти заказав, то якийсь капець. О, о, ви, е, пішов, знав, насправді Мілану ми замовили. А ніяку не козацьку, все нормально. Все. Зараз трошки обіжремося на ніч. <laughs> Але то дуже, але то раз на півроку можна.
Мені то не грозить точно. Так, раз на півроку можна.
Ще під'єднався тільки що до Wi-Fi в піцерії, вроді нормальний зв'язок. Вроді нормально. Що от, от таку от ми піцку замовили, от такі от салатки ми замовили. А от така от кльова зарядка тут. <laughs> Заряджається телефончик з такою кльовою зарядкою. З гірлянд, гірляндна зарядка, дуже кльово. Все, Мирончик вже пішов додому. От, я теж пішов додому, там було темно. Тому на вулиці я знімати не став. От, зараз ще щось гляну. <clears throat> Щось невеличке. Або повнометражку якусь, або пару серій, або дві серії якогось серіальчику.
І все. Так що всім па-па, всім гарного вечора і до наступної зустрічі.